Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати лисицю у стилі аніме. Починаємо з кола, додаємо носик. Тепер два трикутничка – це наші вуха, всередині два маленьких трикутничка, хвильки шерсть, хвиля носик. Тепер два овали наші очі, брівки, не забуваємо про бліки в очах, перевернутий трикутник носик, посмішка. Передня частина лисички малюємо ось такими невеличкими трикутниками, задня частина вигнута лінія у вигляді овалу. Додаємо хвостик і тепер малюємо зірочки. У мене буде три зірочки, ви можете малювати будь-яку кількість, яка вам до вподоби. Якщо ви не встигаєте, натискайте на паузу, відтискайте потім і продовжуйте разом зі мною. Я обвожу лінером і розфарбовую маркером. Ось така лисичка у нас вийшла. Став вподобайки.